Ой.
Всім добрий ранок.
Може є.
Скільки?
5 може є.
Ні, та є такий. Нормально, сантиметрів 7 десь є крига. Всім доброго ранку. Приїхали нас четверо на риболовлю. Олег, Роман, Коля. Перший виїзд цього року. Сьогодні яке 10 грудня. Мінус 6 і вітер такий добрячий. Холодно, лунки будуть замерзати миттєво. Зараз що плануємо? Ми будемо ловити плотву, але спочатку я йду зараз окуня пошукаю, щоб жерлиці закинути. Тоді закину жерлиці і вже також перейду на ловлю плотви. Кінець лютого було.
Я думаю, Тарас шуткує, що треба сухарі і сирок на плотву. <laughs> Я його питаю, що брати. Ти мав мені мормишку прив'язати.
Я тобі можу показати, яку прив'язати промежку. <laughs>
А ти казав, що прив'яжеш.
Ти ж казав, що ти шариш ці фігні.
Ну, оця буде добре. На окунця. Так, ми з Олегом йдемо ловити окуня на живця. Десь тут все в жерлицях попід стіну осоки. Хоча з одного разу також можна пробити, якщо сильно. А, і вода. Зараз тут попри цю осоку буду шукати окуня. Дно є. Тепер будемо пробувати дурити окунця. Перший шпіон полосатий є. Клюнув десь сантиметрів 30 над дном. На жерлицю піде. Олег спіймав.
Це на живця піде?
Ну, на живця люкс. Це перша твоя риба зимова в житті, так?
Так, я ще ніколи не ловив.
Окуня саме краще багато лунок шукати. А потім вже будуть такі робочі лунки і вже по них ходити. Другий. Якраз на живця розмір суперний.
А вітер такий холодний. Так, ми там з Олегом окунців підловили на жерлиць.
О, перестав.
А хлопці тут. Ах, Рома таких плотечок гарних. Наловив, Коля теж. Уздовж цієї стінки осоки набив лунок і кидаю зараз жерлиць. Міряю глибину. Ну так, сантиметрів 40 на дно і все. І так закидаю. Одна є. Так, жерлиць я зарядив. Як у вас? Прокльовує ще? Клює?
Олег, дивись, Олег, вже дві риби зловив.
Ти вже дві плотви зловив?
А вот, це не став.
Ага, ну класно, молодець. Що краще чіпляти, сир чи мотиль?
І на то, і на то бере.
І на то, і на то. Ну, значить, одну вудку так, одну так.
Я, коротше, ловив на сир і на мотиль, але сир просто одна покльовка. Знаєш, ти прощолкав, мусиш витягувати, перезакидати. А мотиль ти не перезакидаєш, ти собі далі пускаєш, розумієш?
Ну.
І того я, коротше, ловлю на мотиль.
Ти на мотиль.
То на мотиль.
Ясно, значить, може.
Так є і на той.
Ясно. Я дома дві вудки підготував. Всі мормишки, все зав'язане, тільки закидати.
Я так люблю.
А ти не один мотиль, два, три.
Два, коротше, витягнув там ще одного.
А.
Так, щоб не висіла така байда.
Відміряю глибину.
А? Де, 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 де.
А вона.
Опа-на, зашибісь.
То добре, що клює, класно.
Є. І то. Знаєш, тут є?
Ну.
О.
Ух ти, класна плотва.
Не дивився.
На поплавочок. Поплавок лиш спливає і підсікати треба. Оп, вже покльовка.
Я лиш рукавицю.
А прошу. Другу вудку навіть не встиг закинути ще.
Я вже одну витягнув, то
Ну.
То при тому, що я витягнув, дивлюсь, Олег тяне, і Роман тяне. Он. А боже. На рахунок кльову тут все просто. Дві вудки практично не можеш закинути. Неможливо. Кидаєш і зразу клює. Пучок мотиля, та два-три. Старий лишається, нового дочіпаєш. Так, встигну я другу вудку закинути? Чи не встигну? А прошу, яка.
Ого.
А ось яка. <laughs> Так, і тут покльовку вже.
Файно було.
Так, я вийшов сюди на берег. Зараз йду варити уху. На обід гарячої ухи з'їмо. Зараз рибу почистити. Ну що, на кльов сьогодні ми попали. Плотва практично дві вудки я не встигав ловити. Одну закидаю, зразу ловиться, поки іншу пробуєш закинути. На поплавок з дна, і на сирок клює, і на мотиля.
Я на мотиля ловив, хоча сирок також є. Два-три мотилі на мормишку. Знали, що поплавочок припідняло. І є. А зараз варю уху. Почистив три плотви і одного окуня. Уха готова вже. Йдемо зараз обідати. Зробимо якісь канапки ще підготуємо. Нічого собі. Ти опасний тип. <laughs>
З ножиком, ні? Цибуля.
Юшечки кидати?
А як?
Ха-ха-ха.
Ух ти. Класно. Юшечка сюди. Горячого. Дякую, дякую.
О, смаколики.
Ох, ніфіга собі. Ага.
Тримай.
Це мої юшечки. О.
Сьорбай. Докидайте, хлопці.
Божественний напиток.
Там знизу вже перчена.
Багато перцю болив.
І цибулю. І тако це має бути.
Ну і де літо нас тут були. Давно що так.
Пообідали, тепер з новими силами. Беремось знов до плотви. Ну, файненько.
Я не знаю, що я тут.
Ходи сюди. Оп. Жерлиці у нас закинуті 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 жерлиць у нас закинуто. То Коля закидав, я закидав, Олег. Ну, условно на всіх 13 жерлиць, а щуки 0. І покльовки, в принципі, не було. Так що сьогодні тут, напевно, більше сотні жерлиць. Там під ту стороною, там все в жерлицях. Щука не клює, но плотва зато сьогодні гарно бере. Сезон відкрили. Класно. Файненько.
Один. А? Один. Або береш 10, або ні одного.
Покльовка. Оп, є.
Нічого собі.
Я другу вудочку скрутив. Я нею недовго ловив, хвилин 10-15. Сьогодні такий кльов, що на одну сміло можна достатньо наловити.
Не хочу мене
Так, ще одну плотву ловлю і йду скручувати жерлиць. Так сьогодні ні одної покльовки не було.
Роман виловив 71 плотву.
Він зловив саме більше, він нині платить за солярку. <laughs>
Так що ви розуміли, який сьогодні гарний кльов. Як холодно, риба позамерзала. Ну що, на сьогодні фініш. Сезон відкрив класно. Клювало дуже добре. Плотва зранку так більше 10 окунів спіймав, щоб на жеревці було. А плотва клювала відмінно. Щуки не спіймали. Так що до зустрічі.
Термос 6.